Володь, на плечо, на плечо, с плеча, встань
Съел, потом войдем.
А українську правду возьмете?
А?
Скоро. А українську правду возьмете?
Запросто, запросто.
Запросто.
Пускай все знают, что мы здесь не, про- не просто так, ниоткуда.
Звичайно, да, добре.
Мы за себя, мы против милиции, против силовика этого дурацкого, против бандитов и за нормальные суды, в конце концов.
Дуже приємно.
А у вас для музея экспонаты попросить можно будет какие?
Ну, у нас кроме сапогов, резины и курток ничего нету, все остальное привозим с собой.
Ничего не Як вас звуть?
Меня зовут Юра. Сейчас, секундочку, я отойду.
А ви нам скажете, що в цьому, в цьому наметі може бути е, для вас ставити, становити таку історичну цікавість?
Ну, щось це. Щось таке.
Добре, можна сказати, так?
Добре. Ні, по-перше, ось ці такі плакати вони можуть ставити як експонати, вони можуть бути цікавими. Зараз
Зараз побачимо, що в наметі.
ну, прапори. В принципі, вони
Нам от, е, але намет завеликий, да, для...
намет завеликий.
Опа, все, там все готово.
Ну що, нас запрос?
Просто мы прибрались немножко, потому что там, ну, знаете, как муж, мужской коллектив.
Да. Юра, ви готові показати побут Євромайдану?
Да, я готов показати вам побут Євромайдану, як ми живемо, що ми їмо, як спимо. Будь ласка, прошу вас.
Катерина, ви нам можете сказати, що цікаво для музею?
Побут Євромайдану дійсно цікаво, можна
Слава Україні!
показувати там
Слава Україні треба казати.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
А у вас можна буде попросити потім відео?
Да, все, да, все, все дамо, все дамо, да.
Так.
Все, ось все, що ми маємо, це майже все нам надали е, спонсори, які вітають наш,
Одну хвилинку, Юрій, одну хвилинку, одну хвилинку.
які вітають наші.
Зараз, хвилинку.
Ну, знімають. Там у нас, там те- теплі речі, ми там тримаємо.
Ні, ні, зараз, да, зараз, зараз.
Для тих, хто прибув, ну, ну, прибув, теплі речі ми там тримаємо. Тут у нас маленька кухня з, з, і їжа, дуже багато їжі у нас.
Юра, будь ласка, в кадр проходьте, да.
Так. Це, я так розумію, роздільна лінія Хрещатика.
Да, когда бы еще, коли б ще можна було б, да, на, на сплошной подвійній мати революцію.
Ось о, так. Коли би ще, да, двойная сплошная.
Так, ще, ще раз, ми цього не зняли.
Да.
Коли б ще можна було на подвійній а, лінії мати революцію.
Да.
Це дуже е, підвищує наш е, спротив владі, яка нас розділяє, скажімо так, країну на дві частини.
Да. Настрій. Ну, да.
Ми хочемо, щоб більш не було ніяких сплошних ліній, щоб все було одно, щоб ми були єдині. Ми не стоїмо за партії. Ми не стоїмо, я вас е, запевняю, за політиків. Ми стоїмо за себе.
За тих е, дітей, яких побили, так? За ту, за, за, за ту брехню, який, е, якою нас пих, е, пихають. Це не можна по-другому сказати з телебачення. Е, ну, і в кінці кінців, коли буде порядок? Хай буде пізніше є, ніхто ж не, ну, не спорить, підготуємося, візьмемося разом. Хай президент прийде сюди і скаже: хлопці, отак, да, я там не зрозумів, ну, не, не встиг. Я зроблю позже. Хай дасть сроки якісь, хай хоч щось скаже. Вот. Ну, еще раз сделаем, просто я чуть-чуть креплю, извините.
Тебе ще раз повторити передоз или нет?
Значит, а,
Про подвійну, да, про...
подвійна полоса, яка для мене символізує розділ країни. Ми хочемо, щоб цього не було, щоб країна була єдина, як одна родина.
Юрію, дякуємо. І зараз розповім.
<laughs>
Да, оплески просто так.
Напевне, напевне, найцікавіше те, що зараз зима доволі прохолодна. Як ви облаштували тут побут? Ну, нас цікавлять, так, чим ви зігріваєтеся?
Дрова, там за, за стінкою є дрова, ми колимо їх. Одна піч, це постійно, вона тепла, бо ми тут спимо. Щоб не замерзати, ми, видите, підняли собі, вище спимо, ящики поставили. Тут ми сидимо обично, або, або бригади, які приходять на чергування, вони прийшли, погрілися, попили чаю, поїли, там їжу нам приносять. А постійно ми спимо всі тут. От.
Розкажіть про цю піч, де ви її взяли, що це за піч?
А, це вже було тут, ми прийшли, це все вже було. Це спонсори надали разом з палаткою, разом з наметом, з, з, з матрасами, з одіялами, з сідушками, з посудом, все все було. Ми прийшли, і спонсори кажуть: люди, якщо ви не за партію, заходьте, будьте з нами. Там он є а, дизельний генератор, від нього світло, від нього чайник робить, заряджаємо мобільні телефони, можемо дзвонити рідним. Ми на зв'язку постійно, нас ніхто не б'є, ми стоїмо за себе.
Біля печі постійно хтось чергує, підкладає, підкидає дрова.
Так, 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 кожну, кожну годину є черговий, який стоїть на вході, а, йому допомагає хтось тут з топором, накололи, принесли, як в старій сільській хаті. Запалили, аж буває, що і жарко буває. Таке ж теж буває.
Супер, супер.
Так.
Так, тепер ми питаємо, так, генератор. Ну, генератор це генератор, так?
Це, це там, да, він, да, він е, мотор.
Так. Катерина, ну підходь, підходь до нас.
Хай там я собі знімає, тут пічки дві, вони однакові тут.
Ця піч взагалі цікава чи ні? Зараз одну хвилинку.
Піч?
Якщо то, я можу принести пару дровиняк, щоб підняли їх закладаємо.
Катерина, що, що може бути тут цікавого для вас?
Ну, ви знаєте, в принципі, музеї є такий принцип показу, як е, експозиційного, як відтворення таких інтер'єрів, інтер'єрних куточків. От якщо є такий куточок, який створити, брезент, ось ліжка зроблені з таких дерев'яних віршиків, е, ковдри, е, непогано, надзвичайно було б такий Собі об'єктиву
Отак, дівчата, отакі дровиняки, дівчата, закладаємо. Це вам точно.
Да, дровиняки покажіть нам теж.
поставити оце так, щоб передати, в яких умовах ті, ті люди, які живуть на Євромайдані, в яких умовах вони існують.
І їм, і нам. Да. О, туди, туди, да. А, і закладаємо одну штуку. Під камеру, да.
Закладемо ще пізніше.
А, пізніше, добре. Да. Зараз не треба.
Можливо, багато зроблено, ми сказати не можемо взяти, але, можливо, брезент і такий куточок відтворити, я думаю, що цілком можливо було.
Супер, є таке, да? Ну там дрова можна підійти. Все, і ми, і ми вже біжимо, добре. Ви бачите, що так.
Що ми залишаємо пригостити наші?
Дякую.